Як ви уявляєте Всесвіт? Я бачу його живим організмом, що словом оселився в людині. Саме ці слова я почула від Миколи Даниловича на порозі його київської квартири. Саме такою, як на мене, є його творчість – всеохопна, глибинна і жива. Виникає питання, чим твори Миколи Руденка можуть зацікавити сучасного читача? Ну, по-перше, його поезія. Це глибока психологічна лірика, особливо в'язничного періоду. Це потужні рефлексії на тему, яке серце живе у грудях ката, хто ж такі колаборанти і, що найголовніше, як подолати страх і зберегти себе. Це поезії так просто все, напишеш каяття і роздобудеш право на життя. Пліч-опліч сплю з колишнім поліцаєм, поема «Реабілітований» та інші. По-друге, актуальна проблематика прози Миколи Руденка. Так, роман «Орлова балка», написаний ще в сімдесяті і долучений до матеріалів судової справи, це осмислення питань штучної русифікації Донбасу і Луганщини, корумпованості влади, екологічної катастрофи, міркування на тему національної ідентичності українців і, що головне, потужні антиколоніальні інтенції. Зокрема, в романі є такі рядки. Чому так сталося? Чому світ досі не вирізняє нас від росіян? По-третє, це космічна тема творчості митця, яка, за словами Євгена Сверстюка, стала першовідкриттям для української літератури. Це міждисциплінарні актуальні підходи до питань космології, політології, економіки, екології, філософії, об'єднані темою збереження України і збереження життя на землі.